Записались ми з Мартою на манікюр. Значить, що було? Що з самого початку?
Все спочатку почалося.
Ми переписувалися, дівчата, типу, ми казали, що нам треба на четверту годину, бо ми швидше не можемо. Дівчата постійно нам наголошували на те, що ми їх майстер до шостої і все, і треба раніше прийти, хоч ми казали, що ми не можемо.
Але спочатку погодили, що на четверту, поки не бачили, що ми хочемо дизайн.
Так. Так, потім, коли сказали за наш дизайн, сказали раніше. Ну, у нас там перегрались обставини, вийшло так, що ми прийшли раніше, так як і потрібно. Навіть на годину раніше, ніж домовлялись. Приходимо до дівчат. Значить, в мене майстер був преміум Марти, майстер топ. Ми заходимо, нам кажуть почекати, чекаємо. Дівчинка виходить, каже: "Дивіться, вийде так, що нам треба, типу, щоб ми помінялись майстрами, тому що в неї малюнок, який, типу, майстер топ не зробить. Хоча ми ну, заздалегідь запланували, типу, це зробити, розумієте, це ж не те, що там це. Я кажу, чому ви не попередили? Вона каже, ну, бо у нас щось там адміністратор, ще щось, ну, всяке буває, окей. Сіли малювати нігті, значить. Я захотіла ось такий градієнт, Марта захотіла лимончики з тим. Почали малювати. Марта, розказуй, як ти, ну, за самого початку як малювала.
Ще почалося те, що вони мені я кажу, давайте з лимончики намалюємо. Ще в переписці вони сказали, ми наклеєчки, наклеєчки. Я кажу, я не хочу наклеєчки, хочу намалювати. Тоді 150 гривень. Я кажу, добре, я заплачу. Гроші не проблема, якщо ви зробите так, як я хочу. Колір підберете такий? Вони такі, ну, якийсь підберемо такий, типу, пообіцяли, все ок. Я приходжу на манікюр, починається з того, що кольору немає такого. Я кажу, то можливо змішайте. Вона така, ну добре, типу, змішайте. Ну, типу, я сказала, кажу, це ж не моє питання, що ви мені пообіцяли, зараз ви не можете знайти похожого кольору. Я просто не хотіла оранжевого такого дуже яскравого, і був просто блідо, блідо майже тілесний, майже молочний. Я хотіла іменно от подібний до того. Ну, от вони змішали два кольори тих. Вона малює, по-перше, вона малює відступом, чомусь тут донизу, тут зверху, кутикулу, ну, <clears throat> пів ногтя нормально, пів ногтя поплило, все капельками донизу, тобто ніби стекла фарба загрубо, пересвічується все. Я їй це зразу кажу, що мені не подобається, що ви тут від кутикули, ніби я вже 3 дня ходжу з тим манікюром, вже ніби відріз. Я кажу, тут горбики, тут, кажу, пересвічується. Вона каже, почекайте до кінця, тоді скажете, якщо щось виправимо. Я кажу, а я зразу попереджала.
Та, вона попросила, дайте закінчити роботу, бо я то все в кінці виправлю. Хоча Марта ну, типу, з самого початку нігтя там, ну, там в кінці таке не виправиш просто.
Так. Я зразу сказала, що я хочу. Ну, тобто, якщо ви не можете, то ви скажіть, ми так не робимо, робимо по-іншому. Вона так не сказала, все ок. Я кажу, перепрошую, дивіться на ті два пальці. По товщині, що цей грубий, що цей грубий. Подивіться на ті пальці. Вони лякають ціною. Вона каже, 100, плюс 100. Я кажу, добре, кажу, зробіть мені якісно, я вже заплачу ті гроші, кажу, ви там плюс 100 вже 100 разів сказали, плюс 100 гривень, плюс 100 гривень. Вони лякають ціною, щоб людина робила простий нюд і дешево. Я так зрозуміла, це їхня тактика така, бо ніхто там якісно робити, навіть та власниця не вміє, що нам манікюр робила. В результаті вона переробляла, переробляла, 100 разів забувалася, щось лампа не спрацювала, там вона вже переробила. Я вже кажу, я вже нічого не хочу, кажу, мені вже не подобається той манікюр, кажу, все не так, кажу, це треба з нуля, ну, не та техніка, кажу, у вас чи що, я не знаю, що у вас сьогодні за день поганий. Вона каже, таких поганих клієнтів, як ви, я ще не бачила. Я кажу, а я не бачила, що таких майстрів, кажу, які не можуть виправити ситуацію. Я кажу, все розумію, щось не вийшло, переробіть. Вона не могла переробити, тут далі все лишилося. Вона каже, давайте наступного разу ви прийдете безкоштовно, вам перероблю. Я кажу, не треба. Я кажу, вже до вас просто не прийду, я піду до свого майстра переконаного, який зробить мені дешевше і в 100 разів якісніше, і так я люблю.
Та, і в ітозі Марті запропонували, ну, типу, не платити за цей манікюр, бо майстер сама була розчарована, видно було, що вона вже майже плакала.
Але я дала чисто 500 гривень, кажу, хоча б за матеріал. Кажу, бо в мене настрій впав, я чесно хотіла дуже плакати, бо я розумію, що з цими ногтями для мене це найважливіше. Я буду ходити кожен день на них дивитися, і вони мене будуть бісити просто. Я хочу якнайшвидше вже ці переробити, розумієте?
Та, але в Мартиній ситуації, принаймні, дівчинка йшла на контакт і щось намагалася вирішити. В моїй ситуації що сталося? Мені вона вже покрила топом, все, І в мене, ну, типу, блискуча, не блискуча, а звичайна прозора втирка була. І я їй показую, що в кінці вийшло, що на великому нігті втирка просто блистить, а всіх решту, ну, вона нормальна. Дівчинка, в принципі, навіть цього не замітила, почала мені виправляти інший ніготь, я кажу, ну, взагалі-то на іншому нігті. Вона почала переробляти, робила три рази, в неї все одно не виходило. А, і ще, вона не хотіла переробляти, вона мені сказала, ну, в мене так вийшло. Я кажу, ну, воно не гарно, мені не подобається. Вона почала переробляти. Значить, переробила, все ок. Я кажу, ну мені не подобається, в мене на всіх нігтях, я потім прикріплю скрін чи якось відео, на всіх нігтях, крім великих пальців, бульки йдуть. От таке, як знаєте, як то, ну, бульки, повітря.
Ну, повітря зробили такі дирочки в ногтях.
Так, я їй сказала, ну дивіться, ви мені або робіть знижку, або переробляйте, тому що, ну, реально.
І гулька в тебе тут була, вона тобі її підпилювала.
Так.
Просто гулька, кривий просто манікюр.
Та, просто, ну, значить, ну, форму вона мене спиталася, чи гарно, мені сподобалось, коли.
У мене нігті навіть зараз гель-лаком виглядають всі різні. Вони от навіть той до того не подібні, вони всі різні, зазвичай вони завжди одинакові, по формі, по товщині, вони завжди різні. Вона могла їх топом хоча б вирівняти.
Форму я сказала, що я хочу мигдаль. Мені зробили ось таку форму. Але в чому вона мені показувала без покриття, було досить непогано. Але коли покрила, ну, форма, ну, не схожа на мигдаль. Ну, я вже за форму нічого не кажу, це може і мій провтик, окей. Кажу, мені не подобаються нігті, вона мовчки, просто взагалі ні вибачення, нічого. Пішла на це, я вас розраховую. Розраховує мене. Я кажу, каже, 800 гривень. Я кажу, це зі знижкою? Вона каже, так, мало бути 1100, 800. Люди, 800 гривень за спорчений повністю манікюр в бульках.
Настрій, 3 години ми там сиділи.
3 години, час, настрій, поганий манікюр. Я думаю, ну, прикольно, 300 гривень всього лиш знижка, ок, я заплатила. І коли вже Марта вийшла, бо вона пізніше вийшла.
Я просто хотіла плакати, бо тому що в мене такий настрій зараз.
Так.
Я зазвичай після манікюра йду з таким настроєм, я просто дивлюся, мені просто реально хочеться плакати.
І та дівчинка, яка робила Марті, запропонувала нам або зробити, переробити повністю на інший раз безкоштовно, або не платити за цей манікюр поточний.
Все. Зі знижкою.
Ну, типу, тобто вона запропонувала вирішення проблеми, але ну, ми вже теж все розуміємо, Марта дала 500.
Я дала 500 гривень, я кажу, чисто за матеріали, кажу, я просто до вас більше не хочу приходити, кажу. От просто, от, якщо у вас не така техніка, я розумію, що там не техніка, що вона просто.
І суть навіть не в тому, суть взагалі атмосфера в салоні не була привітною.
Угу. Привітно. З самого початку бронювання вони відписували завжди так дуже, ну, от, по переписці, але це видно, що люди вже до тебе якось неприємно.
Ну, але я все ж таки до останнього надіялась, що все буде класно і що нам зроблять гарно, але, на жаль, не зійшлося.
От коли у вас є чуйка, не робіть того, бо в мене вже була зразу чуйка.
Так.
Я кажу, вони щось так, нам це одразу, знаєте, я не люблю це 150 гривень, 150, ніби тебе лякають тою ціною, щоб ти не хотіла того дизайну, переконують тебе на те, що їм вигідно.
Так.
Я кажу, якщо ви не вмієте, то скажіть, що ви такого не робите, я до вас просто не піду, бо мені підходить іменно таке, я привикла робити якісний манікюр.
Так, і в кінці нам запропонували ще третій варіант, що я дала 800 гривень, що нехай це буде за нас двох.
Вони сказали, що це довгі нігті в мене, і це 1000 гривень буде коштувати чистка, зняття і покриття. Без укріплень, що при тому всьому, що я набагато дешевше роблю з укріпленням, ну це просто.
І ще своєму майстру я повторила три рази, що я хочу в кінці втирку, і ця дівчинка, що робила Марті, каже, а дівчинка ж хотіла типу втирку, вона вже почала покривати топом, вона каже, мені ніколи не говорили. Коротше, ми максимально розчаровані, ми не будемо відмічати цей салон, розказувати, хто де, бо дівчата.
Ми зацікавлені були щасливо провести двоє разом день, задоволені манікюром.
Так. Так.
Ми не були намірені на те, щоб когось обсирати, щось таке. Ми хотіли реально піти задоволені з цього салону.
Та, ми вийшли дуже розчаровані, кажу, тегати не будемо, бо нас просили, і ну, вам смішно, нам взагалі не смішно. Нас дійсно просили, ну, типу, дівчата хотіли виправити ситуацію, просили, щоб ми нічого не згадували, не говорили, ми просто розказуємо про ситуацію, яка склалася, і це було дуже неприємно.
А просто будьте обережні, якщо у вас є чуйка, ідіть в інший салон. Якщо вам зразу відмовляють, ви спитайтеся точно, тому що, ну, Ну, я в шоці, просто в мене слів немає, я дуже розчарована. Мені дівчата ходити, ну, хоча б 2 тижні хоча б з ними проходити. Я не знаю, як я з ними проходжу, мені ужас просто. То може здалека не видно, але хто робив нормальний манікюр, то розуміє, що тут. Повно проблем.
Просто поділилися своїми співпереживаннями і просимо, щоб якщо нас дивляться якісь салони манікюру, якщо ви не вмієте робити добре або ну, не впевнені, по-перше, не ставте таку ціну.
І, по-перше, не ставте таку ціну, як всюди.
По-друге, просто вкажіть клієнтам, що ви таке не зробите, і все, і не буде ніяких непорозумінь і так далі. Ну, серйозно, якщо ви ставите ціну конкурентну, спроможну, високу ціну, я розраховувала, що цей манікюр ах, який буде.
Так, як всюди, так.
Я думала, що він шикарний буде за таку ціну.
Я хотіла просто приблизно такий, як я хочу. Тобто, я би сказала, вони би однотонний навіть не зробили ідеально, тому що тут однотонний от ноготь, все в горбиках. Просто однотонний ноготь, він весь в горбиках. Від кутикули, тобто кутикула отак, тут кутикула звідси починається від початку, тут вони вже з'їхали.
Так що так.
Ну куди?
Та, і ми записали це відео просто, щоб салони знали, ну, цю ситуацію і старались такого не робити.
Направо, так? Так, наліво терпіть.
І не тратити час клієнтів і час свій.
Зараз то вже безвихідь, як вроді тут. О, вроді би виїхав, ні?
Все, дякуємо за увагу.
Бач, тут щось поплило.
Криво, правда?
Так, то щось поплило криво. Тут теж два біла полоска, прозора. Ну тут, ну за 1500 я би не дав.
Я знаю.
Тут теж, так. Ну тут є прозорий малюнок, той ніби окей. Ну, ніби йому не бракує. Тут теж видно. Куди не йшло. Це взагалі це як я малював.